Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні ми продовжуємо нашу розмову про мову. Як ви вже знаєте, вона зв'язана із землею, із здоров'ям і, точніше кажучи, як підкреслюють знову ж таки дослідники, український народ, українська земля і українська мова – це єдина система, чуєте, цілісність якої підтримується акустичним звуковим когерентним полем. Цікаво, наприклад, для мене це дуже-дуже цікаво було про це дізнатися. І знову ж таки, якщо ми не розмовляємо рідною мовою, значить ми розвивай, розриваємо зв'язок з рідною землею, з нашими предками. Ну, і зрештою стаємо не, таки, не такими сильними. Більше того, нам важко м, узгоджувати наші дії в соціумі. Нам багато чого доводиться значно складніше вирішувати, якщо ми, якщо ми не розмовляємо рідною мовою. І е, хочу сказати, що, і вже про це не раз говорила, у нас були часи, та що там, де мову забороняли сто тридцять шість разів, уявіть собі, були часи такі. І в руках у мене дані дуже цікаві. Школи у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, ну це ж не так далеко, вісімдесят сьомий рік. Хочу, щоб ви самі зробили висновок і е, уявили, чому в нас так, чому із здоров'ям, і з життям у нас такі проблеми. Що казати, коли у цьому названому році, як я сказала, тільки от по одній українській школі, а в школі ж навчаються. Я сказала по одній, спочатку треба сказати, і зовсім не було українських шкіл у Луганську, а російських шістдесят. В Донецьку, а російських сто сорок шість. Вдумайтесь тільки. В Миколаєві, а російських п'ятдесят одна. Не було в Сімферополі, російських тридцять три.
По, а ще кажуть, ну тут не точно, що не було в Чернівцях і під знаком питання дві школи, але російських двадцять чотири. Всього, всього по одній в Запоріжжі дев'яносто п'ять російських, дві в Харкові, а російських сто п'ятдесят шість, п'ять в Черкасах, дев'ятнадцять російських, в Хмельницькому дев'ять і сімнадцять російських. Порівняйте. У Тернополі двадцять українських і три російських. У Івано-Франківську вісімнадцять українських і шість російських. У Львові шістдесят шість українських і двадцять шість російських. Є з чим порівняти. Ну, ще хотіла б сказати, що в Херсоні п'ять українських і сорок дев'ять російських. Нашому, нашому столичному місті тридцять чотири українських, сто п'ятдесят дві російські школи. Це я не все сказала, звичайно, але вже є можливість порівняти. То як же ж ту мову можна було знати, коли вона не вивчалася в школі? Добре, як в сім'ї, добре, як в селах люди зростали. І тому наше найперше бажання і завдання, якщо ми хочемо, щоб була держава, щоб існувала нація, то має існувати мова національна, українська. вісімдесят відсотків етнічних українців, вісімдесят. І якби ці вісімдесят відсотків розмовляли всі рідною мовою, то ми могли б забезпечити оте поле, про яке я говорила. Розумієте, когерентне поле. І все було б добре, і ми були б здоровіші, і земля б наша багатша була б, і не було б навіть, скажімо, тих стихійних і кліматичних різних змін. Тому що це вже науковці навіть про це говорять. Але ви скажете, але ж в нас, в нас є ж і інші національності. Тут до інших національностей, до інших етносів це не стосується. Кожна людина, кожна має говорити і має жити рідною мовою. Але якщо вона пов'язує свою долю з іншою якоюсь країною, то вона повинна поважати мову тієї держави, де живе. В Україні українську, в Німеччині німецьку, в Англії англійську, у Франції французьку держави, Уряди цих країн все роблять для того, щоб так і було. Бо інакше треба ж підтримувати оте, оте поле, про, яка, про яке в нас ішла сьогодні мова. І ви знаєте, є, є такий Ігор Каганець, директор Інституту метафізичних досліджень, і е, він висунув дуже цікаву думку, я її зачитаю. Взагалі, інтенсивне просування в будь-яку країну чужої для неї мови є актом мовної агресії, яка руйнує цілісність, національне біополе, підриває його життєспроможність. І саме тому могутні держави мають, повинні дбати і дбають про збереження власної мови і енергійно протидіють експансії чужих мов. Краще і не скажеш. Є над чим задуматись, правда? А я прощаюся з вами до наступної зустрічі. Хай вам щастить!